Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 25 лютого, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Дійсно, це другий наш брифінг за сьогоднішній день з основними характеристиками, параметрами, цими категоричними зустрічами, дуже важливими заявами, рішеннями. І навіть якщо хтось може дійсно сказати, що там умовний конфлікт президента Трампа і умовний конфлікт президента Зеленського між собою, звичайно, відходить дійсно на другий план. Через що? Через те, що вчора трошки ми побачили з вами, як Сполучені Штати, ну, майже стали на бік Росії, ну, Генасамблея Організації Об'єднаних Націй, хоча риторика Трампа абсолютно відрізнялася від цього, тобто на один бік, а Захід і Україна, колективний Захід, Європа, Британія знаходяться по інший бік барикади на сьогоднішній день. Я думаю, що це така тимчасова історія, але вона достатньо показова, як на мене. Ну і плюс, ви бачите, Путін, який, як я вже визначаю для себе, це моя особиста точка зору, мавпує з всього, що робить Україна. Типу, о, ви робите, і ми це саме зробимо. А ви там щось намагаєтеся здійснити, от і ми це здійснимо, якщо це не буде помилково. Я навіть згадую, ця тема з цією умовною, ну, навіть це не прес-конференція, було спілкування з підставкою для мікрофона Путіна, де серед іншого він повторив, по суті, реляцію Трампа про те, що президент Зеленський диктатор, який має 4% підтримки. Путін так і каже. Так що там токсичний, да, президент Зеленський для України? Ну, там треба в перевибори, яка там в нього підтримка, який там в нього рейтинг, до речі, він так сказав, який рейтинг? 4%? Ну так Залужного двічі більше. Тобто палець Залужного намагається показати, що Залужний вже конкурент Зеленського, що типу Путін підтримує Залужного, щоб люди і проти Залужного проголосували. Ну, а якщо говорити математичною мовою, то якщо 4% на думку Трампа і Путіна підтримка в президента Зеленського, то в Залужного що 8%. Ну, розумієте, це настільки маячня і настільки оце от дійсно мавпування без якоїсь ідейності. Можливо, там якісь типу галустяни, які опинилися під санкціями Євросоюзу, починають писати тексти Путіну. Ну, це, знаєте, просто не смішно. Не смішно, навіть не сумно, просто не смішно, якби, знаєте, такий втомлений комік, клоун, яким на сьогоднішній день став великий, колись потужний, на високих підборах, страшний Путін, як його колись називали. От маємо те, що маємо. Ну і паралельний процес, він все одно йде. Я вже згадував вам якраз заяви Макрона, з одного боку, що Європа готова стати гарантом безпеки в Україні. Головне, щоб це не був Будапештський меморандум. Я думаю, що всі притомні і всі якось Про це думають і це згадують. І Макрона підтримує в цьому зв'язку Британія, яка теж готова відправити свої війська в Україну разом з іншими європейськими країнами. Це реляція прем'єра Стармера, який післязавтра теж буде в овальному кабінеті. Зараз у нас є можливості зробити основні засади для тривалого миру. Якщо ми хочемо тривалий мир, то Україна має бути за столом перемовин, ми маємо вибудовувати суверенітет для України і потужні гарантії безпеки. При тому, що Британія готова підтримувати це своїми військами в Україні з європейцями і з правильними умовами, які сьогодні опрацьовуються. Але довіри до Путіна в Європі немає. І це ще раз докорінно відрізняє, як на мене, позицію Штатів і Європейського Союзу. Риторика, ну, дуже показова, зокрема, риторика від президента Фінляндії Олександра Стубба. Ну, теж ми прекрасно знаємо, що він за словом в кишеню не лізе, якщо треба охарактеризувати Путіна і сучасну путінську Росію. Путін програв цю війну. Ми побачимо Україну в Європі, ми побачимо Україну в НАТО, і ми побачимо новий об'єднаний Європейський Союз. Це без Орбана чи як? От цікаво <laughs> далі почути. Ви не можете довіряти Путіну. Якщо Росія отримає те, що зараз хоче, то повірте, вона не зупиниться на Україні. Ми знаємо, що Путін продовжить рухатися вперед і запропонував драфтову версію процесу з трьох фаз. Перше – призупинення вогню, але санкції, всебічний тиск і подальша військова підтримка України триває. Далі припинення вогню, тобто попереднє повністю припинення вогню, лінія розмежування, моніторинг різних процесів, перемовини про процес миру, обмін всіх на всіх полонених, повернення всіх вкрадених дітей. І далі третій етап – це справжній процес миру, до якого, за словами Стубба, ще дуже далеко, так можна говорити про території, реконструкцію, ймовірне зняття санкцій. Ось як швидко в лапках Путін отримає зняття санкцій з Європи. Він може отримати це по лінії Сполучених Штатів, але якщо подивитися на торгівельні баланси, на економічне співробітництво, то в Путіна завжди був Євросоюз на першому місці, а не Сполучені Штати. Тобто тут для нього більш вагомим. Сьогодні є Китай. Китай дуже нервує з того, що Штати заходять на підтримку Путіна, і Путін може перекинутися до Трампа, вважаючи, що там його перспектива. Ну, я думаю, що ці речі треба використовувати. До Китаю я зараз в цій частині ще повернуся. І, звичайно, що в цьому зв'язку, коли ми знаємо точно, що Путіну вірити не можна, особливо з його цією фішкою, російське, рускоязичне населення, та, країни Європи з російськомовним населенням перебувають в зоні ризику, на них може напасти Росія. Це сказав президент Зеленський, от якраз під час вчорашнього форуму. Я лише згадую відео, яке було в мережі. Пам'ятаєте, цей Б-52, величезний бомбардувальник в Естонії, в оточенні винищувачів F-35, 50 кілометрів до російського кордону, пролетів, ну, дали під соусом, що контролюють таким в парадному розрахунку, контролюють кордон. Насправді, Напередодні ще ми дуже вітаємо наших друзів, естонців, естонський народ, Естонію, державу. Вчора в них День Незалежності. От очевидно, що це було якби в парадному варіанті, але при тому росіяни побачили, що і це ж не дарма. Ці військові паради, ще ж демонстрація військової потужності і потенціалу. Росіяни бачили, що насправді стоїть на охороні кордону, ну, зокрема в Естонії. Тому що якісь такі симптоматичні речі, то ці бонові загородження по річці в районі Нарва, то розповіді, що Нарва русский, исконно русский город, то потім, бачите, схаменулися, Ryanair не почала висаджувати російсько паспортизований людей, паспортизований цей персонал з літаків Ryanair, аби вони не потрапили до Талліна. Тому, я думаю, там якісь теми були в росіян в планах, можливо, дійсно якась там Таллінська Народна Республіка, а там російськомовних достатньо багато в Талліні, хто був, той знає. Так от, президент Зеленський і каже: друзі, обережно, бо Росія хоче продовжити свій вплив на країни, які були частиною СРСР. Я не сумніваюся, що і розвідки європейських країн, так би в контексті цього. Про кого мова? Про Україну, звичайно, що Молдова, плюс Естонія, Латвія, Литва. А також глава держави згадав Словаччину і Польщу, коли йдеться про російськомовне населення, яке або населення, яке наполовину складається там, наприклад, з естонців, а половину з росіян. А от, ну, якщо там тривала історія, то, звичайно, що будуть ризики. Нагадав президент досвід Криму і східної частини Донбасу. Вони говорили про захист російськомовного населення. Я думаю, що всі ці країни матимуть ризики через російську політику, через їх бачення руського міру. До речі, очільниця Молдови Майя Санду вчора там добре сказала, що Молдова дякує Україні і українським захисникам за те, що війна не прийшла в Молдову. От реально дуже приємно. Стосовно пакетів, стосовно участі Європи, ну, до того моменту, як вони ще 6 березня зберуться, я так коротко, кілька рядків буквально, але це дуже вагомо. Британія, пакет допомоги і величезні санкції, тобто допомога майже на 6 мільярдів доларів, і це найбільша допомога від країни. Також найбільший пакет санкцій вони оголосили, ми зараз до цього підійдемо. Данія, там 268 мільйонів євро, Швеція 100 мільйонів євро конкретно на ППО, там устаткування і засоби. Іспанія мільярд євро військової допомоги, отак не багато, не мало. Канада 3,5 мільярди доларів, при тому вони це якби частка заморожених активів Російської Федерації, ну і плюс нова військова допомога. Норвегія виділяє 3,5 мільярди євро допомоги. Ну і плюс 16-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Я вам вчора доповідав про його вміст і зміст. І окремо також Нова Зеландія і Австралія оголосили про і пакети допомоги, і нові обмеження для росіян.
При тому, що дійсно ми дивимося досить так оптимістично, але чинник Угорщини нам не дозволяє в повній мірі бути впевненими, що начебто пакет допомоги України від ЄС, який, пам'ятаєте, там цифра 20 мільярдів, про 700 мільярдів вже забудьте. Я думаю, що то Анналена Бербок, якби готуючись до виборів, сказала цю цифру. Але були там варіанти в 6 мільярдів, власне, які теж десь зникли, але лишається на столі 20 мільярдів. Так от, пакет допомоги України від ЄС може навіть з 20 до 30 мільярдів євро зрости після вчорашньої зустрічі. Так, принаймні, є сигнали з Брюсселю. Міністр закордонних справ Євросоюзу от напередодні обговорювали додатковий пакет військової допомоги для України. І досі, правда, немає згоди щодо суми, бо частина там, ну, 20 мільярдів це почали, а дехто почав пропонувати збільшити до 30 мільярдів. Звичайно, що чинник Угорщини, він присутній, і ніхто не здивувався, що вийшов очільник МЗС Угорщини пан Сіярто і сказав, в Євросоюзі хочуть виділити Україні ще від 20 до 40 мільярдів євро. Ну, типу, що 30 це ж між 20 і 40. Ну, так він хайпанув. 40 мільярдів євро і неймовірну кількість зброї. Угорщина голосуватиме проти. Ну, побачимо, можливо, якось вони обійдуть з урахуванням позиції Німеччини. Ну, правда, Німеччина тут не буде брати участь в плані Мерца, а буде все ж таки ще Шольц. І Шольц сказав, що він добуде від дзвінка до дзвінка до останньої секунди каденції, він ще буде впливати на ці процеси. А те, що вони якось міняються, видозмінюються, аж такий елемент, як саміти, знаєте, саміти типу ЄС Україна або ЄС США, і вони мали відбуватися в Польщі, їх скасували. Після того, як Дуда з'їздив до Трампа, скасовані ці заходи, і канцелярія президента Дуди про це повідомляла під час засідання Ради нацбезпеки Польщі, яке от якраз напередодні відбулося, і президент Польщі висловив своє розчарування з цього приводу. Я шкодую, що в Польщі скасовано саміти ЄС США і ЄС Україна. Засідання щодо завершення війни в Україні, там от це засідання в них було, і він сказав так, що ми це скасовуємо, тому що починається мирний процес. От це слова Дуди після поїздки до Трампа. Починається мирний процес щодо завершення війни в Україні, і тому ці зустрічі зараз не на часі. Так само Дуда наголосив, що Польща в цьому процесі підтримує Україну в політичній, військовій, гуманітарних сферах. Наша позиція незмінна. Ця війна має завершитися справедливим миром, таким, що гарантує, що Росія більше не нападе на жодну країну. Це також означає відновлення верховенства міжнародного права. Ну і сказав, що Польща залишається надзвичайно важливим союзником США, тому скорочення, ну про що ми з вами і говорили, на тлі всіх заяв Трампа, скорочення американської військової присутності в Польщі не планується. Польща повинна активно Висловлюватися щодо питань безпеки всієї Європи. Польське голосування в Раді ЄС має стати можливістю для порушення тем, пов'язаних із трансатлантичними зв'язками, безпекою ЄС. Ну, одним словом, Трамп йому сказав: заспокойтеся, не хайпуйте, якщо хочете, щоб я у вас залишався, слідуйте моїй політиці. Сказав, єсть там слухам президент Дуда, ну і от так вони і вирішили. Я вже Мерца кілька разів згадував, це лідер ХДС і, по суті, зараз такий найбільш, ну, провідний кандидат в канцлери Німеччини. Теж же паралельно, незважаючи на те, що офіційним обличчям Німеччини зараз у всіх зустрічах є Шольц, все одно закликав Європу подумати про створення власної армії, не покладатися на захист США. А захист США відбувається де? В контексті НАТО. Я б ніколи не подумав, що мені доведеться говорити щось подібне, але після висловлювань Трампа зрозуміло, що ця адміністрація не надто переймається долею Європи. А я казав, що таке відчуття, що, ну, поки що це візія, але по різні сторони барикади. Це свідчить про те, що ми перебуваємо на початку нової ери. Епоха, яка почалася падінням Берлінської стіни, закінчилася. Чи будемо ми говорити про НАТО в його нинішньому вигляді на червневому саміті? А він буде, як ви пам'ятаєте, в Нідерландах. Чи нам доведеться набагато швидше створювати незалежну європейську оборону? І Мерц зазначив, що Німеччина більше не може покладатися на захист ядерної парасольки США і закликав провести переговори з Британією і Францією щодо розширення їхньої на інші країни європейську допомогу, разом, ну, як парасольку. Разом з тим, Мерц хоче розбудовувати німецьку армію. Там є обмеження після Другої світової війни, але я думаю, що час такий, що вони можуть вже легко їх скасувати і рухатися, ну, в такому нормальному варіанті по розвитку свого бундесверу. Хоча ви знаєте, що обороноздатність бундесвера за всіма замірами сьогодні навіть до половини необхідного потенціалу навіть в тих обмежувальних умовах не доходить. Ну і тут одразу українська армія постає, правда? Наразі, кажуть, зарано говорити про потенційне зняття ще європейських санкцій з Росії. Це от Урсула фон дер Ляєн. Спочатку потрібно, щоб Росія фактами продемонструвала своє дійсне прагнення до миру. Ну, санкції Європи, вони відчутні. Але, знаєте, такий нюанс чисто людський, як тільки умовно американці скажуть, що ми заходимо в Росію, я думаю, що місцеві діячі, бізнесові діячі в Європі, ну, просто візьмуть за горло свої уряди з вимогою все ж таки дозволити їм заходити на роботу в Російську Федерацію. Ну, знаючи ментальність, ну, якби так може бути. Ну, але пані президент Єврокомісії сказала, що санкції мають величезний вплив на економіку Росії. Стає очевидно, якщо Росія демонструє фактами своє дійсне бачення і бажання сформувати цей мир, то тоді можна говорити про санкції. Спочатку нам треба побачити, що це все стало і прагнення є, ну тоді.
Бо наразі немає довготривалої угоди про мир. Путін ще й казав, що я не знаю, про який план миру взагалі Трамп говорить. Тому зарано говорити про потенційне зняття санкцій Росії. Ну, побачимо, якщо будуть конкретні кроки з боку Росії. Ну і стосовно пакету санкцій від Британії, я вже згадував найбільший пакет санкцій, там трошки присіли в Росії. А ці заходи спрямовані конкретно проти гаманців Путіна і потоків, які насичували його цю військову скарбницю, проти російської ОПК, проти структур в третіх країнах, які підтримують, і крихких мереж постачання, на які вона покладається. Тобто під британські санкції потрапили виробники і постачальники верстатів, електроніки, товарів подвійного призначення для російських військових, в тому числі мікропроцесорів, що, звичайно, використовується в системах озброєння. При тому, що переважною більшістю, оце про кого я сказав, це країни Центральної Азії, Туреччина, Таїланд, Індія, Китай, які є найбільшими постачальниками критично важливих товарів для російської армії. Там вони запровадили проти міністра оборони Північної Кореї санкції. Я не знаю, наскільки вони впливові, чи той міністр оборони десь мандрує. Взагалі-то я думаю, що він далі там Пхеньяна не потикає носа. Але тим не менш, він типу присутній до розгортання північно-корейських військ, ну от тоді санкції проти нього. Британія також наклала санкції на 13 російських цілей, включно там з Grand Trade такий, які це компанія, плюс там персонажі, які використовують компанію для постачання передових європейських технологій в Росію в обхідному варіанті. Ну і фінансові установи, які підтримують російську машину військову, зокрема там киргизький банк, Кереметбанк, який, по суті, забезпечував і військову машину оцими фінансовими системами переказів грошей. Ну, економічні доходи Путіна, там 40 суден тіньового флоту, плюс до санкцій Європи, але я ж вам казав, що під перехресним вогнем загальних санкцій в Росії позначено не більше двох десятків цих суден, всі решта мають окремі, там хтось має британські санкції, хтось європейські, хтось американські, вони не перетинаються. Тому, звичайно, залежно від того, під якими санкціями є ті чи інші суда, їх можна використовувати на тих напрямах, де ті санкції не діють, наприклад. А під решту вони не потрапляють. Ну, в принципі, зараз Британія наклала санкції на 133 одиниці цих перевізників, танкерів. Окрім цього, Британія вдарила санкції по 14 там діячів, які очолюють стратегічні сектори російської економіки. Там мільярдери є, і кожна зруйнована лінія військового постачання, кожен заблокований рубль, кожен викритий пособник путінської агресії – це крок до справедливого і тривалого миру, а також до безпеки процвітання Великої Британії, що є планом змін всього уряду. Але, ну, якби ми завжди говоримо, та, краще пізніше, ніж ніколи, але 3 роки можна було б там попорати в цьому зв'язку. Ну от коли ми говоримо про те, що там трошки ці шпарини відкриваються, Південна Корея, ну вона ж завжди була типу проти всього поганого, за все хороше, плюс оцей президент, який не риба, не м'ясо в результаті імпічмент, плюс там багато і проросійських сил, до речі, в парламенті Південної Кореї. Ми це бачили. І Південна Корея почала скасовувати санкції проти Росії. Фактично з п'ятниці вони знімають обмеження на постачання медичного обладнання через труднощі, про які повідомляли компанії-експортери. Ну, це перший крок. Ну, як би так. Звичайно, що за цим будуть і наступні кроки. Можливо, це такий загальнозахідний привіт Путіну з типу, от дивись, ми перший крок ми робимо. Побачимо. До речі, ті, хто пхає там за перші, другі кроки, і ті, хто радить Трампу і підтримує його в медійній сфері, цікавий такий момент, що канадці зібрали майже 180 тисяч підписів за позбавлення громадянства Ілона Маска. А він, виявляється, громадянин ще й Канади. Творці петиції звинувачують Маска в тому, що той використовує своє багатство і владу в адміністрації Трампа, щоб вплинути на вибори Канади. В Канаді. Не дарма він, Трамп, це я ж звернув увагу, назвав Трюдо губернатором. А також стверджують, що той займається діяльністю, яка суперечить національним інтересам Канади. Відомо, що Маск має громадянство Канади через свою маму, яка народилася в Саскачуані. Це провінція Саскатун, там є така, та. Петиція була представлена в Палаті громад ще цього літа. Але ми побачимо, як воно буде рухатися, бо сьогодні там якби це в основі, звичайно, протистояння Канади, а взагалі і Маска зокрема. Тепер щодо Китаю, друзі. Спочатку світові і європейські спостереження. Ну, я вже казав, що зближення Росії і США змушує Китай нервувати через можливу втрату бензоколонки або васала, як хочете називайте. Знаємо, що напередодні Путін говорив з Сі Цзіньпіном. Нагадаю, що в Кремлі повідомили, що Путін розказав Сі Цзіньпіну про переговори в Саудівській Аравії і підтвердив свою підтримку Сі Цзіньпін, підтримку діалогу між Москвою і Вашингтоном. Співрозмовники запевнили один одного, що вони справжні друзі, які підтримують один одного, незважаючи на таку публічну підтримку. Аналітики і колишні чиновники повідомляють, що перспектива перезавантаження стосунків Росія-США змушує Пекін нервувати через те, що він матиме менше важелів впливу на Москву, яка стає все більш економічно залежною від Китаю після початку війни. І якраз підтримка Китаю, Ірану і Північної Кореї, в принципі, втримала Путіна в тій точці, де він зараз знаходиться. Натомість те, що називається колективний Захід, такої єдності, як ви розумієте, не продемонстрував від самого початку війни. Ну, мається на увазі не тільки на словах, бо ті менше виступали, більше говорили, а тут більше виступають, менше роблять.
Так, а що пишуть росіяни в цьому ж зв'язку щодо позиції Китаю? Бо кажуть так, вона ж якось так не до кінця зрозуміла. Тут заковика в тому, що китайці, звичайно, мають свій інтерес в Європі, а я про що кажу. Вони не хочуть втрачати можливість зайти на цей ринок замість американців, а я що кажу. В той же час Китай будує довгострокові плани на Арктику, і співпраця Москви з Вашингтоном в ці плани, очевидно, не входить. Ходять чутки, що російські перемовники зараз сидять міцно в Пекіні, не виїжджають звідти, намагаючись якось загладити кути майбутніх домовленостей. Але поки що виходить не дуже. І от така подробиця цієї розмови Путіна з Сі Цзіньпіном. Останній вислухав інформацію про контакти з американцями і наполіг на особистій зустрічі з Путіним для того, щоб той прояснив деталі. Про плани провести такі зустрічі якраз ну, повідомлялося ще на початку лютого. Побачимо, бо Пекін вкрай ревносно ставиться до переговорного процесу з американцями. І стосовно того, в якому стані знаходяться російські переговорники, і чим більше єлею ляє Трамп, тим більше підозр в росіян. Я просто кажу їх характеристику моменту. Підозр, що десь їх кудись заманюють, чи їх кудись заводять. Я знову ж таки не наполягаю, що це факт. І, можливо, Трамп там щиро любить Путіна і розказує, що він видатний миротворець і вірить в те, що Путін хоче завершити війну. Але росіяни, вони ж виховані трошки на інших, якби, основах, засадах і знають, що якщо так відбувається, то десь вони намагаються їх приспати. Так от, перед цими новими переговорами з американцями подейкуються військово-політичні пабліки Росії, що Лавров підозрює якусь підставу. Притому не лише Лавров. Цього тижня в Саудівській Аравії заплановано новий раунд перемовин. Це те, про що говорили американці і спростовували росіяни. Побачимо, але в пабліках так дається. Очікується обговорення нових кроків щодо врегулювання війни і закінчення того, що вони називають СВО. В очікуванні цих переговорів виник несподіваний нюанс. Лавровий кінь Путіна, як виявилося, веде свою паралельну лінію. У всякому разі, він контактує з американцями по дипломатичній лінії і неофіційно, намагаючись тримати руку на пульсі. Він не довіряє, лавровий кінь Путіна, не довіряє американцям. Є якась група владі, яка сумнівається, що Трамп буде дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Зараз він дійсно надто гладко стелить, багато обіцяє, і це напружує, насторожує. Це джерело близьке до лаврового коня Путіна. За словами співрозмовника, таку позицію поділяють окремі представники силових структур. Вони підозрюють, що під виглядом бізнес-проєктів і інвестування американці просто вкрадуть ресурси і технології, розсваривши нас при цьому з китайцями. Ну, чи це хитрий план цього Трампа? Ну, дай би Боже, побачимо, як воно далі буде рухатися. Бо з грошима там є питання в Путіна, я вже казав про золотовалютні запаси. А от порахували навіть російські журналісти, порахували, що кожен окупований кілометр України коштував Росії 316 мільярдів рублів.
Це, по суті, це 1 кілометр, а по суті це більше, ніж річні бюджети 69 з 83 російських регіонів. Річні за кожен кілометр. Тобто ця війна з 3 роки коштувала Росії майже 250 мільярдів доларів. Наразі, ну от з того, що відомо, утримують близько 70 тисяч квадратних кілометрів української території. Для порівняння, тобто коштувало 316 мільярдів рублів. Ну це якщо цей момент, це 1 кілометр. Ціна кілометра, я вже сказав, та, там 316 мільярдів рублів. Для порівняння, річний бюджет національного проєкту «Охорона здоров'я» в 2023 році для всієї Росії був 321 мільярд рублів. У 2024 році вже 289, бо грошей не вистачає. Витрати на кілометр окупованих територій якраз тільки не перевищують бюджет Москви, Санкт-Петербурга, Татарстану і Башкортостану, і ще кількох суб'єктів. При тому, що в 2025 році Путін обіцяє збільшити ці витрати на 20%, і тому, по суті, стане 80% російських регіонів, які навіть не будуть за рік мати цих грошей, які на день буде витрачати Путін на війну. При цьому от Єврейський автономний округ, Калмикія, Інгушетія, Ненецький автономний округ мають річні бюджети нижче за одноденні витрати Кремля на війну. За одноденні витрати. А ви кажете. Так, друзі, щодо наших перспектив, буквально там кількома рядками, але підтвердження, що плануємо в Україні підняти мінімальну зарплату, я про це говорив, планують з 8 тисяч до 11 тисяч 100 вже цього року. Ну, є такий законопроект, причому мінімалку хочуть переглянути тричі. З 1 квітня до 9 тисяч 100 гривень, 1 липня до 10 тисяч гривень і 1 жовтня до 11 тисяч гривень. Передбачено також зростання прожиткового мінімуму мінімальних пенсій. Мінімальна пенсія зараз 2361, а з 1 квітня вона буде 3400, а з 1 липня 4800, а з 1 жовтня перевищить 7 тисяч гривень. Такі плани сьогодні в українського уряду, побачимо. І по захисту всієї нашої сталості, ви знаєте, що рекрутингові центри зараз і контракти нові, при тому, що статистика дуже цікава. 21% кандидатів до сил оборони у рекрутингових центрах становлять жінки. Найвища активність кандидаток спостерігається в Чернівецькій, Хмельницькій і Тернопільській областях. Загалом від початку роботи центрів в них було вже 42 тисячі осіб, трошки більше. Так що, друзі, будьте уважні. Та, з позитиву ще тут до столичного регіону все ж таки справдилася інформація, але це не тільки киян стосується, всі, хто зі сходу України рухається в бік заходу, пам'ятайте, що південний міст в Києві якраз на рух з лівого берега на правий відкривається, ну, за умов відсутності повітряної тривоги, а з правого берега на лівий так та смуга і не буде працювати. Так що до вашої уваги Дарницький міст. Але, в принципі, це дійсно розвантажить потоки мостів Патону, Дарницькому мосту, ну, тут в столиці, хто орієнтується. І це дійсно не стосується лише киян. Всі, хто їде, будь ласка, Для вас ці можливості є. І, знаєте, от дійсно, коли спілкуюся з вами в коментарях, там люди кажуть і про ліки, і про тиски, про те, що там вже і той препарат не справляється, той препарат не справляється. Будьте уважні, аби там звикання не відбулося, друзі. Але от реально, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже половина населення України, 46%, має проблеми з психічним здоров'ям через війну. Загалом 68% українців повідомляють про погіршення свого здоров'я порівняно з довоєнним періодом. Ну, я напевно, <laughs> в цьому ж відсотку знаходжуся. Але від проблеми з психічним здоров'ям страждають 46% людей. Очевидно, це не учасники нашої спільноти, бо ми якраз ті, які не беремо дурного в голову, а важкого в руки. Причому суто психічних розладів 41% і неврологічних захворювань 39%. Я в цьому зв'язку, друзі, ну, завжди запрошую, от медійний антисептик тут, не треба читати все підряд, беріть до уваги перевірену інформацію, так я себе пропагую, але в принципі, ну, якби показово стан речей і якість інформації, підходи, ну, я вважаю, що ми тут нормально з вами йдемо і гідно принаймні. Так, друзі, дякую, що ви на каналі. Приєднуйтеся, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео. Звичайно, категоричні українські вподобайки, лайкоси, гіперпосилання на це відео відправляйте. Друзі, дякую моїм PATREON, дякую спонсорам каналу, всім, хто підставляє плече моїй роботі. Спасибі, друзі, величезне. Це реально дуже необхідно. Якщо маєте бажання і можливості, в описі до цього відео є всі можливі опції. Друзі, на загал не забуваємо і не зупиняємося. Кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. 24/7 ми пораємося з нашими героями, з нашими хлопцями і дівчатами, героїчними нашими збройними силами, пхаємо разом з ними до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. І при цьому дякую вам за ваш час. Сподіваюся, що він з користю пройшов. Не перемикайтеся. Я ж готуюся і далі буде. Хай щастить, до побачення. Залишайтеся мені здоровими, оце найголовніше, бо для кого я ж буду працювати. Правда? Слава Україні!